Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» двадцять восьмого січня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, трагічних. двадцять восьмого січня офіційно підтвердили загибель на війні героя з Волині Віктора Косаковського. Про це повідомляє Затурцівська громада. Відомо, що уродженець та житель міста Затурці зник безвісти двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. З тих пір родина та громада жила з надією на те, що він живий. Втім, двадцять восьмого січня рідні таки отримали офіційне сповіщення про його загибель. Про час та місце похорону повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. Воїна з Волині Віктора Косінського нагородили важливою військовою відзнакою. Про це повідомляє Торчинська громада. Так, захисник Віктор Косінський з Торчина нагороджений медаллю за оборону міста Бахмута. Зазначимо, медаль за оборону міста Бахмут є важливою військовою відзнакою. Нею нагороджують захисників та учасників оборони міста Бахмута. Ця медаль є символом витривалості і героїзму, відваги та відданості захисників, які боролися за оборону міста Бахмута. Вона символізує глибоку вдячність за їхній внесок та захист міста у часи випробувань. Пізно ввечері двадцять сьомого січня на Волині горіла квартира. Як інформують рятувальники області, пожежа сталася у п'ятиповерховому будинку у місті Ковель на третьому поверсі. На момент прибуття рятувальників встановлено, що загоряння відбулося у кімнаті та на балконі. Через сильне задимлення поверхів рятувальники вивели по сходовій клітині п'ятнадцять мешканців, серед них п'ятеро дітей та вагітна жінка. Вогнеборці по висувній драбині потрапили у квартиру через балкон, де знаходились чоловік і жінка. Вивели їх з помешкання та передали врятованих медикам. Потерпілі отримали отруєння продуктами горіння. На гасіння пожежі був використаний один спеціальний пожежний ствол. Причина пожежі встановлюється. Відомий український тренер та очільник Волинської обласної асоціації футболу Віталій Кварцяний озвучив новому президенту організації Андрію Шевченку проблему, яка його непокоїть. Про це пише «Спорт-Експрес». Так, очільник Волинської обласної асоціації футболу Віталій Кварцяний впевнений, що італійці, які мали вивести наше суддівство на новий рівень, зі своїм завданням не впоралися. Усі розуміють, що суддівство не дало позитивний поштовх, який очікувався з приходом італійців. Воно залишилось на такому ж рівні, а рівень у нас був низький, корупційно організований. Усі страждали, але терпіли, бо діватися не було куди, зазначив він.
Досвідчений фахівець звернувся до Андрія Шевченка з проханням жорсткіше карати рефері, які показали свою непрофесійність. Я і деякі мої колеги сказали Шевченку: Андрію Миколайовичу, з першого дня треба ставити питання жорстко, не треба жаліти, що колегія відсторонила арбітрів на місяць, а потім вони знову судять, сказав він. Безкарність породжує повторення негативних дій. Треба, щоб у суддівський комітет вибрали жорстку і незалежну людину, сказав Кварцяний. Далі всеукраїнські новини. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, в ніч проти двадцять восьмого січня ворог атакував Мирноград Донецької області, поранивши трьох людей. Як інформує прокуратура області, за даними слідства, о першій тридцять ночі війська Р Ф завдали ракетного обстрілу житлового масиву Мирнограда. Перебуваючи у власних домівках, отримали мінно-вибухові травми, різані рани та забої п'ятнадцятирічний юнак і чоловік тридцяти п'яти років. У тридцятирічної мешканки сусіднього будинку лікарі діагностували черепно-мозкову травму. Також від розриву засобів ураження пошкоджено чотирнадцять багатоквартирних будинків, навчальні заклади та дев'ять автівок. Під ворожим обстрілом опинилась і Харківщина. За словами голови О В А, близько двадцять першої нуль нуль окупанти обстріляли Вовчанськ Чугуївського району, а потім вже після опівночі ще раз. А о двадцять другій сорок ворог завдав удару по Куп'янську. Внаслідок обстрілу пошкоджено цвинтар. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали загалом за добу близько двадцяти населених пунктів. Також в день двадцять восьмого січня ракетна небезпека була оголошена у південних областях України. Військові писали про загрозу пусків ракет з акваторії Азовського моря. За декілька хвилин ЗМІ повідомили про вибухи у Дніпрі, а згодом військові відзвітували, що у Дніпровському районі Дніпропетровської області підрозділом «Повітряне командування «Схід» знищено керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. На Одещині чоловік вдома дістав предмет, схожий на гранату, який зрештою вибухнув. Його шпиталізували. Як інформує поліція області, інцидент стався двадцять сьомого січня в одному із домоволодінь у Савранській громаді. Правоохоронці отримали повідомлення з медустанови про госпіталізацію чоловіка, який зазнав травм унаслідок вибуху. Тоді на місці пригоди слідчі попередньо встановили, що постраждалий, перебуваючи вдома з гостем, дістав з кишені предмет, схожий на гранату, і цей предмет вибухнув. Власник маєтку зазнав мінно-вибухової травми, його стан важкий. У домоволодінні також виявили вісімдесят дев'ять патронів різного калібру та рештки вибухового пристрою. Відомості про подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Санкція статті передбачає до семи років ув'язнення.
Служба безпеки України повідомила про підозру у розкраданні півтора мільярда гривень на закупівлі снарядів для Зе Се У колишньому і чинному керівникам департаменту військово-технічної політики Міноборони, директору Львівського арсеналу і полковнику іноземної фірми-посередника. За даними слідства, у серпні дві тисячі двадцять другого року чиновники уклали контракт на закупівлю оптової партії артснарядів з постачальником озброєнь «Львівський арсенал». Потім Міноборони перевело на рахунки підприємства усю суму, а менеджмент компанії перерахував частину грошей на баланс іноземної компанії, яка мала поставити боєприпаси в Україну. Проте, за даними ес бе у, компанія не відправила жодного снаряду, а отримані гроші перевела на рахунки ще однієї афілійованої компанії на Балканах. Решта суми від Міноборони залишилася на рахунках української компанії в одному із столичних банків. Так, за матеріалами Служби безпеки, п'ятеро людей отримали підозри за привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, вчинені організованою групою. ес бе у затримала одного з підозрюваних на спробі виїхати за кордон, тож наразі він перебуває під вартою. Хоч ес бе у і не називає його імені, такі видання, як «Громадське» і ер бе ка Україна, пишуть, що йдеться про Олександра Лієва, колишнього виконувача обов'язків керівника департаменту військово-технічної політики Міноборони. Питання про запобіжні заходи для інших фігурантів наразі вирішується. Так, підозрюваним загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Прикордонники фіксують найбільше російських Де Ер Ге у Сумській області, а найменше у Чернігівській. Про це речник Де Пе Ес У Андрій Демченко розповів в ефірі телемарафону. Так, за його словами, на додачу до обстрілів фіксуються часті спроби ворога використовувати Де Ер Ге. Ситуація практично незмінна. Найбільше спроб фіксується на Сумському напрямку, але також є активність і на Харківщині. Менш активні ворожі Де Ер Ге останнім часом у Чернігівській області. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна посіла вісімнадцяте місце у світовому рейтингу найпотужніших армій Global Firepower, що робить її четвертою найсильнішою армією в Європі. Так, як пише Армія Інформ, торік Україна була на п'ятнадцятому місці на землі, а у дві тисячі двадцять другому році і взагалі перебувала на двадцять другій позиції із ста сорока п'яти армій світу. Якщо поглянути на рейтинг європейських армій, то упорядники запропонованого рейтингу визначили Зе Се У четверту позицію. Три перші місця серед держав у межах суто нашого континенту посідають відповідно Велика Британія, Італія і Франція. А серед сусідів України, які у цьому списку опинилися нижче за нашу державу в загальнопланетарному аналізі, є армії Ізраїлю сімнадцяте місце та Німеччини дев'ятнадцяте місце. Автори рейтингу звертають увагу на те, що українська військова потужність зміцнюється фінансовою та матеріальною підтримкою західних союзників, зокрема С Ш А.
І до новин світу. Держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен надіслав листа прем'єр-міністрові Греції щодо розширення безпекової співпраці між двома країнами. Зокрема, Сполучені Штати пропонують розглянути виділення додаткових коштів грецькій армії в обмін на пакет військової допомоги для України. Про це пишуть грецькі ЗМІ. Нас продовжує цікавити оборонний потенціал, який Греція могла б передати чи продати Україні, йдеться у листі. Зазначається, що у разі, якщо ці можливості представляють інтерес для України і доки уряд С Ш А не оцінить їхній статус і цінність, країна також готова розглянути можливе додаткове фінансування грецьких збройних сил на суму до двохсот мільйонів доларів. Видання стверджує, що політичне та військове керівництво Греції вже дало необхідні вказівки, щоб застарілі системи та обладнання, які вже не використовує їхня армія, передали Україні. Окрім того, у листі йдеться і про інші напрямки співпраці з Грецією. Зокрема, Конгрес розгляне можливість продажу країні до сорока винищувачів еф п'ятнадцять та трьох морських патрульних суден. Лідер угорської ультраправової партії Ласло Тороцької заявив про претензії на українське Закарпаття у разі втрати Україною державності в результаті війни. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. Так, виступаючи на річній партійній конференції у Будапешті двадцять сьомого січня, він заявив, що тиск міжнародних фінансистів призвів до війни в Україні, а саме до війни, яка, цитуємо, зруйнує Європу і відправить економіку континенту на дно. За його словами, Україну купив BlackRock, найбільший у світі інвестиційний фонд, який має у своєму розпорядженні понад десять трильйонів доларів. Ласло Тороцької заявив, що його партія виступає за припинення конфлікту в Україні, негайне припинення вогню, мир і врегулювання шляхом переговорів. Він також заявив, що якщо державність України припинить своє існування у результаті війни, то їхня партія претендуватиме на Закарпаття. У столиці Туреччини Стамбулі зранку двадцять восьмого січня невідомі в масках здійснили збройний напад на католицьку церкву Святої Марії, коли там проходило недільне богослужіння. Одна людина загинула. Поліція шукає зловмисників. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Туреччини Алі Єрлікая. За його даними, напад стався близько одинадцятої сорок ранку. Під час служби дві людини у лижних масках і зі зброєю відкрили вогонь у церкві. Один з присутніх загинув. За даними місцевих медіа, багато інших людей зазнали поранень. Після нападу у район церкви направили велику кількість нарядів поліції. Правоохоронці розпочали масштабне розслідування, щоб затримати зловмисників, наголосив глава ем ве ес.